Полювання на шахедів, що будуть літати у повітряному просторі Південноукраїнської АЕС, відтепер стане ефективнішим. Воно проходитиме на пікапах, які нацгвардійцям, що охороняють ПАЕС, передали цього тижня. Позашляховики закупив профспілковий комітет «Енергоатома».
Перш за все, ви знаєте, ми поставили за мету, і на сьогодні це вже підтверджено відповідними рішеннями уряду щодо забезпечення максимально всім необхідним тих, хто захищає наші безпосередньо ядерні об'єкти. Ми практично завершуємо вже е, облаштування ваших військових частин е, технікою і виконуємо всю функцію, яка була покладена на профспілковий комітет, на трудовий колектив щодо забезпечення транспортом для того, щоб ми ви ефективно збивали все те, що летить на території наших атомних станцій.
Пікапи марок «Тойота» та «Нісан» озброєні великокаліберними кулеметами, тепловізійними прицілами та іншими приладами. Автомобілі підсилять мобільні вогневі групи, що виявляють та знищують у повітряному просторі ворожі дрони «Камікадзе».
Не так давно, як вчора, ми також з остором спостерігали, як поруч пролітають повітряні цілі. Ворог вдосконалюється, але і командування частини, командування Збройних сил, вони також контролюють і визначають цілі, і, відповідно, проходить вдосконалення того озброєння, яке ви використовували в мирний час, довоєнний час.
Ми віримо в вас, віримо в те, що ви захистите тих працівників, які працюють на ядерних об'єктах, які виконують теж важливу функцію. Ви знаєте, що на сьогоднішній день наша атомна енергетика відіграє ключову роль в забезпеченні енергоспоживання нашого населення, наших міст-супутників, а також всієї України. Ми надалі будемо це робити, але завдячуючи вам, всі будуть чітко розуміти, що вони під надійним прикриттям.
Підрозділу поки що передали два пікапи. Загалом автомобілів буде чотири, і їх задіюватимуть не лише на території Південноукраїнського енергокомплексу, а й посилять оборону прилеглої місцевості.
Сьогодні свято дуже велике, Вознесіння Господнє, і при такі чудові подарунки, вони вже будуть освячені. Освячені ненавистю до ворога, до тих його підлих, підступних атак, які вони здійснюють щодня, щоночі. Ми надіємося на наші вогневі мобільні групи, на цю техніку, яка на сьогоднішній день вона є дуже в хорошому стані. Ми за рахунок цієї техніки додаємо нашу оборону, кругову оборону нашого всього південноукраїнського енергокомплексу, не тільки енергоматеріалів, а й Олександровка, Ташлицька і більш прилеглі території міста Вознесенськ, Южноукраїнськ, Первомайськ в цілому.
Раніше аналогічні транспортні засоби отримали підрозділи, що охороняють Рівненську та Хмельницьку АЕС.